Добрий день, малята! А скажіть на мені, чи чули ви такий вислів «Лагідне слово усі двері відчиняє»? Що це означає? Малята, це коли ми говоримо з людьми ввічливо, доброзичливо, з повагою. Вони зазвичай готові допомогти нам та піти нам назустріч. Послухайте віршика. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, і кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Отже, малята, ви зрозуміли, що це ввічливі слова. А зараз, малята, приготуйте долоньки, розімнемо наші ручки. Ось хатинка на лужку, ну а двері на замку. А ми ключик підберемо, ну і двері відчинимо. Струсимо долоньки, відпочинемо троньки. Молодці, малята. Малята, ми з вами будемо малювати ключика. Подивіться, які вони бувають. Різні. Отже, подивіться, що нам треба для роботи. Аркуш білого паперу, жовта гуашева фарба, водичка, серветка і пензлик. Ну ж бо, розпочинаємо. Беремо пензлика, жовту гуашеву фарбу, набираємо водички і проводимо горизонтальну лінію. Ось подивіться. Але в нашого ключика має бути шифр. А для цього ми використаємо, малята, свою долоньку. Мастимо пальчики, ось подивіться як. І прикладаємо їх до листочка, тримаємо листочка. І ось такий відбиток. Домальовуємо. Наш ключик має відкривати серця, тому кільце в нас буде у формі серця. Ось таке. Бачите, ось такий чарівний ключик у нас з вами вийшов, який вміє відкривати добрі серця. Малята, хочу побачити ваші ключики і не забувайте бути чемними. Па-па!